Причина, яка приходить тихо. Дорогі мої, я бачив, як люди, сповнившись божественної радости і неймовірного щастя, забувають про все на світі, забувають, який день і година, бо перебувають у паралельному просторі. А ті, хто звернувся до розслаблено, пам'ятаємо про оздоровленого при овечій купелі, нічого не забули. Сьогодні субота, ми пам'ятаємо. Так, ви пам'ятаєте, але якби ви пам'ятали і Господа, істинного Бога, якби любили Його, ви б забули, який сьогодні день і година, забули про все і дивувалися в цій великій милості, великій любові, милосердю, чоловіколюбію. Ви б вклонилися Христу і сказали, що прийшло Царство Боже, де немає ні днів, ні години, ні якісь хронології, не тільки нескінченна радість, мир і благовоління. Але ви не звертаєте на це жодної уваги, ви чіпляєтеся за суботу. Його спитали, хто той чоловік, який тобі сказав, візьми постіль твою і ходи? А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Івана 5, 12, 13. Ми не помічаємо Христа, бо Він покірливий, непомітний і скромний. Йому подобається грати в ці хованки, коли Він, будучи центром усього, першопричиною благ, робить усе так, що його не видно. Його присутність у нашому житті невидима. І про багато що, що посилає нам Бог, ми не розуміємо, що це від Нього, бо Він відразу ж ховається. Він посилає нам здоров'я, любов, розраду, зцілення, позбавляє від спокус і тільки чекає, щоб ми почали шукати Його, від щирого серця запитуючи, хто зцілив мене. Пам'ятаєш, позавчора в тебе голова боліла. Ти тоді прочитав коротеньку молитву, і вона пройшла. Але чи зрозумів ти, що це Господь зцілив тебе? Чи сказав, як завжди, ну зрозуміло, що все минуло, я ж аспірин випив. Що таке ти говориш? Добре просити Бога про допомогу, але чи віриш ти, що це Він зціляє тебе? Ми не розуміємо, що Бог дає нам те, що просимо.
Так, де вже нам розгледіти Його невидимі благодіяння? Знаєте, скільки чудес створив Господь у нашому житті? Скільки разів ми були врятовані від нещасних випадків, хвороб, небезпек, тяжких випробувань, і навіть не зрозуміли цього, тому що Господь не показується нам. Він входить в наше життя тихо, покірливо, без глашатаїв, без урочистих зустрічей і пишних церемоній з криками «Ура!». Він стоїть непомітно у натовпі, коли ти приходиш на ринок, де безліч людей, адже ти не розглядаєш пильно кожного. Ось так і Господа ми не бачимо. І як на ринку ти йдеш собі, не маючи жодного уявлення про тих, хто навколо, так і від Господа отримуєш, приміром, здоров'я, але не помічаєш, не розумієш цього. Проте треба навчитися це розуміти, вчитися направляти свій розум хоч трохи у бік чеснот і задаватися питанням, хто зцілив мене? Знаєте, скільки усього ми не знаємо, скільки усього робить для нас Христос, а ми не розуміємо. Не розуміємо, хто зробив наше життя таким прекрасним, хто змінив його, не розуміємо, скільки зобов'язані Христу. Один європейський учений якось вирушив в Африку і зустрів там представника племені, де в минулому був поширений канібалізм. Тепер це християни, які вміють читати і писати. Так от африканець запросив ученого у свою хатину, і той побачив там Євангеліє. Він був атеїст, не вірив у Бога і тому сказав африканцеві: «Та ви що, який новий завіт? Ми в Європі прогресуємо, а ви відкочуєтеся назад у минуле. Мало того, що Африка, так ще й деградація. Це все застаріло. Цивілізований світ пішов далеко вперед. Невже ти віриш у Бога?» І африканець сказав у відповідь: «Те, над чим ти смієшся, є причиною, за якою ми зараз не зарізали і не з'їли тебе. З'явився ти тут роками, десятиліттями, віками раніше, був би з'їджений, тому що ми були канібалами. А зараз завдяки тому, кого ти не знаєш і зневажаєш, з кого глузуєш, завдяки ньому ти живий, ти існуєш. Ця книга навчила мене шанувати тебе і не рвати на шматочки, розумієш?»
У нас майже всі лікарні, де лікуються і атеїсти, приходить священник, і по кімнатах може бути хрест, іконки. А ці установи були побудовані людьми, які любили Бога, шанували святих. І зараз туди приходить безліч атеїстів, які не розуміють, що саме Господь надихнув свого часу когось побудувати цю лікарню, щоб і ти лікувався тут. Ти що кажеш? Я ніщо не вірю, Бога немає. Те саме Бог змінив світ настільки, що люди стали добріші, смиренніші і милосердніші стосовно один до одного. І це ми ще мало знаємо. У житті вічному, каже Господь, нам відкриються всі Його благодіяння, і ми станемо вихваляти Його невпинно. Бог каже нам тоді: ось ця подія в такий-то день була зовсім не випадкова. За нею стояв я, я зробив те і те. Значить, ти думав про мене тоді, запитаєш ти. Я думав про тебе постійно і постійно був присутнім у твоєму житті щодня. При кожній проблемі випадковостей не буває, ніщо не випадкове. Зцілений паралітик не знав, хто зцілив його. Господь поспішив сховатися, щоб йому не почали возносити хвалу або навпаки заздрити. Він не бажав ні того, ні другого, тому що все це не корисне для людської душі. Господеві не потрібна була земна слава. Він покірливо ходив у натовпі, непомітно допомагаючи, а потім зникаючи. Але у випадку з розслабленим він розсудив так: зціливши його тіло, зцілю і душу. Піду, знайду його. Зцілений перебував у храмі. Господь знав це і прийшов туди. Зверніть увагу, зцілений, зцілившись, вирушив у храм. Адже він міг піти куди завгодно, наприклад, додому до родичів, або розважитися. Як одна людина сказала мені: я так довго хворію, 100 років не був на футболі, ось би видужати і піти на футбол. Вона не сказала, ось би піти в церкву, а розслаблений, зцілившись, вирушив у храм, щоб подякувати Богові. Богові дуже потрібна наша вдячність. Йому хочеться цього, йому подобається слухати, як ми дякуємо йому. І прийшовши у храм, ти його там знаходиш.
Отже, Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти видужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Івана 5:14. Гріховність, дорогі мої, властива всім нам, кожній душі, і зовсім не завжди вона проявляється в якихось вчинках. Бувають і погані думки, гріховні бажання і фантазії, егоїзм, ненависть, заздрість. Усе це завдає шкоди нашому тілу і губить його, як губить і душу. Тому Господь сказав розслабленому: не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Секрет здоров'я у чистому святому житті. Наприклад, якщо людина заздрить, або ревнує, або ненавидить, це роз'їдає її зсередини, роз'їдає душу, а потім і нутрощі, і вона починає хворіти, як душею, так і тілом. Іншими словами, багато хвороб починається з гріха. Я читав, що, приміром, тривожність і внутрішня напруга часто є причиною підвищеного тиску, а також можуть викликати деякі види раку. Але хіба це гріх? Запитаєте ви? Так. Чому гріх? Я роблю стільки справ. Я не можу не хвилюватися. Так, але це свідчить про невіру. Якщо людина постійно внутрішньо напружена, значить у неї немає довіри до Бога. У цьому є гріх. І ось виходить, ти виштовхуєш Бога зі свого життя, кажеш, що хочеш свободи, свободи від Нього, того, на кого можна спертися. Ти кажеш, що не віриш у Бога, і тим самим визнаєш, що в тебе немає нікого, кому можна довіритися, розповісти про труднощі, нікого, хто обійме, приголубить тебе, тому що в такому разі люди теж не можуть тебе утішити по-справжньому. Ним ти теж не довіряєш. І все це примушує тебе відчувати таку невпевненість в собі, що душа починає хворіти, а хвороба душі передається тілу. І ось ти починаєш палити, пити, вживати наркотики, щоб знайти щось, а насправді не щось, а когось. Ти мрієш знайти Господа, нашого Ісуса Христа, що може увійти до тебе і взяти на себе твої проблеми, очистити твою душу, так, щоб ти заспокоївся, а твоє життя змінилося.
Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Визнавати, що тебе зцілив Ісус, говорити про це, означає завжди не спати, зберігати обережність і успішно вести боротьбу, що відбувається за стан твоєї душі, так і тіла. Багато лікарів кажуть, що у швидкому одужанню найкраще сприяє душевна рівновага і спокій, а постійний страх, стрес, напругу активізують гормони, що наповнюють організм токсинами, які в свою чергу викликають хвороби. Згадаємо апостолів. Перебуваючи у темниці, вони співали молитви і на другий день йшли на тортури і допити спокійно і з заспокоєнням. Так і зараз. Одна людина спокійна, і тобі передається її спокій, а друга живе в постійному страху, бо не має віри, і це гріх. Найбільший гріх, з якого починаються всі інші гріхи, коли ми виштовхуємо Бога з нашого життя, змінюючи Його на життєві насолоди, де йому немає місця. Думай над тим, як живеш, бо це відбиватиметься на стані й душі і тіла. Одне впливає на друге, зрозумій це. І коли ти здоровий, скажи: Господь зробив це, Господь зціляє, ставить на ноги. Але навіть якщо ти хворий, паралізований, цей же Господь, Ісус Христос, дає тобі сили. Усі ми зобов'язані Йому. У тебе прекрасна сім'я, хороші діти. Це Господь зробив тебе багатодітним. Це Він дав тобі таке благословення, дав сил на велику сім'ю, дав професію, завдяки якій ти можеш усім забезпечувати. Господь Ісус Христос – джерело і першопричина всякого щастя в житті, і важливий показник духовного життя, коли люди хвалять тебе і кажуть із захопленням: як у тебе так виходить? Ти приголомшиво талановитий, талановитий спортсмен, бізнесмен, поет, співак і так далі. У відповідь завжди будь готовим сказати не із зусиллям, а абсолютно природньо, усе це завдяки Христу, усе це зробив Господь, не я. І вірити, вірити в те, що Господь – джерело життя істинного, якому ми зобов'язані усім.
Багато людей вважає, що християнство – це релігія про піднесені неземні речі, що в ній немає нічого практичного, що стосувалося мало відношення до земного життя. Проте це характерна помилка, якої припускаються люди, які побіжно, так би мовити, поверхнево знайомі з християнством. Дійсно, християнство спрямовує людей до небесного простору, тільки цей шлях прямує цілком через земні побутові речі. От, наприклад, чому вчить Христове напоучення? Тож, усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви їм. Матей 7:12. Про це нескладно здогадатися. Хочете, щоб добре ставилися до вас люди? Ставтеся добре до них. А якщо люди, попри це, погано ставляться до вас? Стосовно цього Біблія, книга, на якій ґрунтується християнство, радить: не мстіться самі. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він спрагнений, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян 12, 19, 21. Звичайно, ця порада може здатися комусь неприйнятною, проте це єдиний варіант припинити ворожнечу, що виникає між людьми. Просто густо, часто з цілковитої дрібниці. Проте, якщо її не припинити таким чином, може перерости в тривалий конфлікт. Звісно, легко простити людину, яка вас скривдила на словах, проте буває вкрай важко це здійснити у реальності. На це Біблія дає наступну пораду. Покладіть на Бога всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Дивися Петра 1, 5, 17, 7. Загалом цей біблійний принцип стосується не тільки теми прощення і примирення, він взагалі стосується всіх аспектів людського життя. Християнство учить людей покладатися всьому на Бога, навіть в найдрібніших аспектах життя. А Господь зі свого боку подбає про всі наші нагальні потреби. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або в що зодягнемося. Знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Матея 6, 31, 33. Саме яким чином Господь турбується про земні турботи певної людини, вам може розповісти будь-який вірний. Але краще перевірити Божу турботу на власному досвіді.
А про один з випадків, коли Бог явним чином продбав про земні турботи людей, розповідає Біблія. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ним, і їх слабких уздоровив. А коли настав вечір, підійшли учні до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. Проте Спаситель мав стосовно цього іншу думку. Не потрібно відходити їм, нагодуйте ви їх. Але учні могли запропонувати для нагодування величезної юрми людей лише 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Проте такої мізерної кількості їжі для Бога виявилося цілком достатньо, щоб нагодувати більше 5000 люду. Ісус узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби й дав учням, а учні народові. І всі їли й наситилися, а з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів. Чому може повчити нас ця історія, дорогі мої? Що для Бога немає нічого неможливого. Він здатен з мізерної, за земними мірками кількості речей здійснити дійсно щось величне. Головне не зневіритися у Божих можливостях. Які слова і змінили хід історії всього людства, так це слова ангелів, з якими ті звернулися до групки жінок, які прийшли недільним ранком помазати тіло розп'ятого Ісуса. Чого ви шукаєте? Живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Луки 24, 5, 6. Загалом Воскресіння Христове є основою християнської віри. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. 1 Коринтян 15, 14. Адже цією подією Спаситель засвідчив правдивість власних слів, усього, що він навчав протягом 3 років свого служіння. Якби Христос не воскрес, його вчення з часом розчинилося би серед безлічі інших етичних повчань, яких було чимало в історії людства. Звичайно, Христова етика підняла планку моралі до нечуваних висот, чого тільки вартує ото згадуване золоте правило. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви їм.
До Ісуса і після Нього ніхто не закликав до чогось подібного. Максимум, до чого дійшла людська думка, так це до заклику, що шкідливе тобі, не роби іншому. А чого вартує Христовий заклик до такої міри досконалості, яку в принципі неможливо здолати людськими зусиллями? Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Матея 5:48. Певно, для христових слухачів це було щось на кшталт грому серед ясного неба. Але повторюся, всі ці чудові, піднесені речі поступово стерлися б із людської пам'яті, як або в крайньому випадку зайняли місце серед інших моральних вчень, якби не воскресіння Христа з мертвих. Цим приголомшливим актом Спаситель засвідчив свою божественну гідність, і тому його високоморальне учення набуло статусу істинності, тобто того, що відображає єдиноправильний погляд на оточуючий світ, Божий погляд на світ. Проте найголовніше в Христовому вченні полягає у майбутньому воскресінні мертвих. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. 1 Коринтян 6:14. Тому Воскресіння Христове – це не якась подія з далекого минулого, що не має жодного відношення особистого до кожного з нас, а запевнення, що всі послідовники Христові у належний час воскреснуть з мертвих задля життя вічного. А добре знайоме вітання «Христос воскрес» є нагадуванням, що Христос воскрес, то й ми воскреснемо. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний, залиште коментар під відео. Я у першому коментарі уділю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це благословення. Ну і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!